Ремонти це для, типу, то є сервіс, це сервіс, каже, там все роблять, там все роблять, ну, понятно ж.
Угу. Це окремі люди тут мають робити, так?
Да, це для цього є окремі люди, але ж у нас цих окремих людей немає. І починається там мінімальна поломочка, а ти просто не знаєш, що з цим робити.
Угу.
І ти не можеш працювати, тому що ти не розумієш. А потім уже, коли вже розуміємо, що якщо ми зараз не будемо працювати, хтось може загинути. Ти береш ключ і починаєш крутити. Крути, просто крути, щоб понять принцип вообще, як воно це все працює. І все, ти крутиш, крутиш. Там, ага, тут, значить, воно так, воно так, сам зробив, закрутив, і все працює. І, собственно, так всю дорогу з самого початку і до зараз. Ми ще навчаємося, навчаємося, навчаємося. Кожен день щось, щось новеньке. Ну, не кожен день, але щось новеньке, де іноді узнаєш.
Це, мабуть, як і з будь-якими при... пристроями зараз, да? Той же телефон, ти не можеш сам взяти його, розібрати його, поремонтувати.
Ну так.
Треба віднести його в сервіс, тому що це, типу, економіка так працює, що там є люди, які тобі це полагодять, зароблять за цьому гроші.
Да, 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 да.
А коли тобі тут треба тут і зараз це зробити, то хочеться самому зробити.
А тут ти маєш це робити, бо без, ну, якщо ти цього не зробиш, то й тобі ніхто там і не, по суті, і не поможе, типа, то приходиться, типа, якось самому, типа, ну, вчитися, там, розбиратися.
Да.
У вас